Шановні українці, зараз в Дніпрі ще тривають роботи після удару російських дронів. Удар був цілеспрямований по центру міста. На жаль, постраждали люди. Загалом весь день для східних регіонів Харків, Дніпровщина, також наша Сумщина, Чернігівщина – це фактично постійні повітряні загрози. Харків був під ударом на Чернігівщині, був удар по підстанції, зараз триває відновлення. На Сумщині в ніч на цей день росіяни вбили цілу родину. Просто, просто вбили в будинку. Жінка, чоловік, двоє маленьких дітей, 4-7 років діткам було. Жінка була вагітна. Удар російського дрону. Мої співчуття рідним та близьким, ми обов'язково відповімо Росії на їхні удари. Також сьогодні були доповіді військових. Зокрема, щодо наших діпстрайків, ми продовжимо цілком справедливо знищувати російську логістику, російську паливну інфраструктуру, все, що служить російській війні. Світ знає, тільки Росія є винною, що війна не закінчується. Правильні сигнали отримуємо зі Сполучених Штатів Америки, від інших наших партнерів. Сигнали, що сила потрібна, щоб примусити Росію до реальної дипломатії, до перемовин, до миру, до зустрічі тих форматів, які можуть реально допомогти, від яких Росія постійно ховається. Без сильного тиску росіяни не зупиняться, навпаки, намагаються збільшувати свою агресію. Вже сьомий день, і раніше, до речі, не було такого, аварійна ситуація на Запорізькій атомній станції. Ситуація критична. Через російські обстріли станція відключена від живлення, від електромережі. Забезпечується електрикою від дизель-генераторів. Це надзвичайно. Генератори і станція не розраховані на таке і ніколи не працювали в такому режимі так довго. І вже у нас є інформація, що один з генераторів вийшов з ладу. І саме росіяни через обстріли перешкоджають ремонту ліній електромережі до станції та відновленню базової безпеки. І це загроза для всіх абсолютно. Ще жоден терорист в світі не дозволяв собі робити з атомною станцією те, що робить зараз Росія. І правильно, щоб світ не мовчав. Провів нараду з військовими та з Міненерго. Я доручив уряду, Міністерству енергетики України разом з Міністерством закордонних справ привернути увагу світу максимально до цієї ситуації. Також провів санкційну нараду із секретарем РНБО та уповноваженим щодо санкцій. Завдання чітке, щоб санкції завдавали більше болю, більше відчутних наслідків для Росії. У жовтні має прискоритись робота по синхронізації санкцій, зокрема наших санкцій в юрисдикціях партнерів. Ми розраховуємо на ухвалення 19-го пакету санкцій Європейського Союзу, який буде вагомим аргументом і з американцями, щоб їхній тиск не відставав від тиску Європи та інших суб'єктів Великої Сімки. Я доручив також готувати продовження санкцій, строк яких завершується. Зараз, за вересень, було 5 наших нових санкційних